За вісім місяців роботи соцпрацівник Ольга Климчук побачила всяке. Працює вона у двох селах Корецького району – Щекичин та Мала Совпа. Найважче, говорить дівчина, налагодити співпрацю з родинами, які опинились у складних життєвих ситуаціях. Адже часто сільські мешканці взагалі не розуміють, чого від них хочуть. Інколи соцпрацівника, який намагається допомогти родині, взагалі виганяють із хати. Ольга Климчук навіть очні ставки влаштовує, щоб примирити подружжя.
Той самий чоловік, от він, можливо, просто хоче от поговорити, поспілкуватися на рахунок тієї жінки. От, можливо, от вони не, вони не бачать от саму е, ну, от проблему, от чому вони сваряться. Вони не запитують, чому вони сваряться, вони просто сваряться. Можливо, цю проблему можна вирішити, і конфлікт у нас буде вичерпаний.
На селі соцпрацівник і консультант, і психолог, і порадник пильнують, аби права дітей не порушувались, намагаються попередити насильство у сім'ї, допомагають селянам знайти роботу та підказують, до якого спеціаліста звернутися у тій чи іншій ситуації. Двічі на місяць вони відвідують спеціальні тренінги, на яких можуть порадитись із колегами стосовно дій у складних випадках. За півроку дві тисячі дванадцятого соціальні працівники області відвідали шістдесят тисяч сімей, дві з половиною тисячі з них взяли під супровід. Досягли за цей період і інших не менш важливих результатів.
вісімдесят вісім сімей, де була загроза вилучення дитини з сім'ї через складні життєві обставини, після соціального супроводу соціальних працівників ті діти залишилися в сім'ях і сім'ї зняті з соціального супроводу з позитивним результатом. Вісім дітей також за минулий рік, які були вилучені з сім'ї, перебували в інтернатних закладах, завдяки роботі фахівців соціальної фахівців повернуті в сім'ї.
Згідно з нормативами, один соцпрацівник повинен охоплювати півтори тисячі сільського населення і три тисячі міського. В нашій області, аби належним чином надавати таку допомогу, необхідно залучити ще дві сотні працівників. Втім, трудитися за півтори тисячі гривень на психологічно важкій роботі спеціалісти погоджуються неохоче. Катерина Мункачів, Володимир Захаров. Новини Рівного.